Після операції зразу перестали боліти ноги. Отак от раз і перестали боліти ноги. Я не знаю, що вони там зробили. Таке, що ну, і то були судороги вночі, коли хапають судороги, <laughs> то, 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 то треба кричати дуже. Вони, воно сковує людину так, не можеш злізти з кроваті, бо судорога. Ноги отак заціпеніли, як у, у мертвого, Господі прости. Да. Ну і слава Богу. Я, а, а зараз я ось вже кілька ночей вже сплю, немає ніяких судорог. Ну це ще ж вдома. Да. Отакі справи. Ярослав Тарасович — золота людина. Я йому дякую дуже. І хай він буде успішний завжди і робить. <laughs> І робить те, що він робить. Йому велика перспектива в цьому, він молодий. Треба ходити, треба розминатись, треба все, щоб воно ставало на місце, на своє. Все в порядку. Я лягаю ще на крапельницю.